Батон, креветка і курка — супер поєднання, а допоможе мені приправа від Іріс. Це дуже ювелірна робота, трохи терпіння, і у вас все вийде. Зріжемо трохи філе для начинки. Нарізаємо філе на кубики. Очищаємо креветку або вже беремо почищену. Візьміть не суперсвіжий батон, тому що він буде крихким, а такий вчорашній прекрасно підійде. Зрізаємо скоринку і нарізаємо невеликими кубиками. В фарш додаємо сіль, перець, соєвий соус, рибний соус, кінзу, яйце і все це ретельно перемішуємо до однорідної маси. Коли я готую курку, завжди додаю приправу від Іріс. Вона робить її соковитою, смачною і ароматною. На гарнір подамо ерінги. Обсмажуємо п'ять-сім хвилин. В кінці додаємо соєвий соус. Після духовки дайте відпочити курча десять хвилин. От таку ресторанну страву ви зможете приготувати у себе вдома. Головне, обирайте правильні інгредієнти. Ммм, смакота.